Мене звати Андрій, мені двадцять один рік, буквально вчора виповнився. Я студент, з першого дня вторгнення пішов у Збройні Сили України, повоював трохи, отримав поранення тяжке і десь трохи більше ніж за рік після лікування, реабілітації, власне, звільнився зі служби. Наразі займаюся громадською діяльністю, волонтерством. Це була осінь двадцять першого року. Розглядав варіанти, от що я буду робити там у випадку, якщо почнеться вторгнення. І, ну, я зрозумів, що сидіти, склавши руки, я просто не зможу. Тому я подумав, що було б, в принципі, непоганим варіантом е, піти у військо. Звісно, близьким рішення моє не дуже сподобалось, але, ну, в принципі, вони мене дуже підтримували, ну і, звісно ж, дуже переживали за мене. Служба в армії – це абсолютно новий досвід, тим більше участь у бойових діях. Вже в ніч там, третього чи четвертого дня я виконував бойове завдання в Києві. Звісно, це було дуже далеким від мого уявлення про, власне, війну. Важко було, страшно. Насправді важко сказати, коли саме от, е, змінилось моє мислення із цивільного до військового. Е, це, скоріше за все, відбувалось поступово. Власне, усвідомлення прийшло е, вже після поранення, коли я от фактично із е, служби тимчасово вийшов. От тоді я зрозумів, що зовсім інакше дивлюся на цивільне життя, там, на новини, на якісь речі. Тому це, ну, раптово сталося з одного боку, з іншого боку, до цього і йшло, власне, довгий час. Я дуже добре пам'ятаю. Я чув вихід, чув свист, але не чув прильоту. І от буквально вже через секунду, коли я зрозумів, що я лежу на землі, я відчуваю невимовний біль в кінцівках, то от, власне, тоді я зрозумів, що щось не так. Перші хвилини, ну, це просто було пекло. Хотілося, чесно кажучи, померти. Ну, побратими не захотіли мене добивати. Вони сказали, донесуть. Потім евакуація під обстрілами, госпіталь, перший дзвінок додому. Я позвонив, сказав, я живий.
На той момент вони вже знали, що мене поранило, бо так склалось, що в момент прильоту я розмовляв по телефону з мамою. В перші дні, місяці, може і рік навіть після поранення, найсильніше це я відчував сором. Мене це найбільше бентежило, бо я хотів воювати, я, власне, на фронт рвався ще з перших днів вторгнення, і мене, скажімо, ну, дуже засмучувало, бо я розумів, що навряд чи зможу повернутися на фронт. Змінилось ставлення до багатьох речей. Можна сказати, це було повне переосмислення. Наприклад, безбар'єрність, ставлення до військових, реакції оточуючих. Життя змінилось докорінно. Після мого поранення практично все моє оточення, всі знайомі, родичі, вони перестали зі мною спілкуватись. Всі друзі, всі ті, кого я вважав друзями, можна сказати, відмовились від мене. Повна практично самотність. Кожні вихідні до мене приїжджали батьки в госпіталь, приїжджала кохана. Будні дні це було от просто лежання в палаті зранку до вечора в повній практично самотності. Дуже важко було цей період, от саме морально. Тому хотілося б, щоб цього не було. Хотілося б звичайного людського ставлення. Окрім батьків, сестри, там, близького оточення, зі мною весь час служби, хоч і не поруч, але морально завжди підтримувала моя кохана. І так було і після поранення. Довгий час під час мого лікування вона жила зі мною в палаті і допомагала там доглядати за гігієною, там, за покупками ходити. Навіть сьогодні вона прийшла зі мною. Тому я без неї нікуди. Без неї я, ймовірніше за все, спився б. Без неї я довго не протягнув б. Вона мене дуже підтримує. Під час війни, тим більше, коли твій коханий е, у війську, е, дуже важко триматися і тобі, і твоєму коханому.
Але, як не дивно, війна настільки більше зміцнила, більше згуртувала. Наші почуття стали сильнішими. Ми певною мірою зрозуміли справжню ціну. Попри всі негаразди, попри страх, невідомість, очікування, ми все одно лишилися разом. Насправді я, мабуть, не дуже переймався змінами в своєму тілі. Я старався підходити до цього з гумором. Я тепер знаю, що мені менше місця у ванні треба, мені не буде так тісно в автобусі, бо я одну ногу можу зняти. Це насправді доволі вагомі плюси в нинішніх реаліях. Тому мене це якось не дуже тривожило. Звісно ж, це все завдяки близьким, вони мене підтримували, вони допомогли мені стати на ноги, бо протезування – це дуже складний процес, він потребує максимальної віддачі як від пацієнта, так і від протезиста, і від реабілітолога. Я не був у тому стані, щоб самостійно шукати там по всій країні цих людей. Тому мені дуже допомогли мої близькі. Якби не вони, я б, хто зна, чи ходив би взагалі. Якось в мене один мій хороший знайомий спитав, для чого я закочую штанину на нозі. Він думав, що це нагадування світу про війну, якийсь меседж того, що я пережив, але відповідь була набагато прозаїчніша. Якщо я не буду закочувати штанину, мені ніхто не буде уступати місце в громадському транспорті. І то це не завжди допомагає. Люди просто не знають, що робити, коли бачать людину на, на протезі чи з протезом. Не хочуть знати, що робити. Насправді тут не треба бути якимсь там суперспеціалістом, щоб розуміти потреби людей з інвалідністю. Треба просто спитати, чого б хотіла людина. Це було приватне підприємство, попри те, що в державному закладі, в якому я тоді перебував, був штатний психолог, але він не викликав ані довіри, ані якогось, не знаю, професіоналізму. Ніхто із військових, які там лікувались, до неї не ходив. Це була моя власна, можна сказати, ініціатива знайти. Частково вона була зумовлена якраз таки підтримкою з боку, тому що Багато речей я сам не помічав, це помічали мої близькі, і вони, власне, і допомогли мені звернутися до психолога. Робота психолога в той час була мені дуже потрібна, тому що, ну, якраз в той період була така, можна сказати, криза, тому що було під питанням моє здоров'я. І якраз таки із цієї кризи мені допоміг вибратись психолог. На превеликий жаль, знайти спеціалістів хороших, які працюють з військовими і володіють українською мовою, було дуже і дуже важко. Важливим аспектом, за яким я підбирав, було також офлайн прийом. Після поранення я став більшим прихильником живого спілкування. Так само я працюю із психіатром. Це теж була дуже важка задача знайти адекватного психіатра і того, який би міг надати необхідну допомогу. Це насправді дуже важлива річ. Зміни були, зміни є, зміни будуть, я впевнений, безповоротні. Але більшість із них на краще, навіть якщо вони дорогою ціною. Шукайте своїх, бо найважче це коли ви самі. Більше історій шукайте в проєкті «Це ок».